Всіх вітаю, це Валентина і канал Творимо красу. Продовжуємо в'язати серветку Полісся. Зараз буде в нас уже 24-й рядочок. Тут серветочка трішки збирається в нас, да, але ж всі ми розуміємо, що вона потягнеться при блокуванні, буде все рівненько і гарненько. Отже, 24-й ряд. Так, стоїмо ми над попкорном і звідси і будемо починати. Тобто ми в'яжемо зараз знову ж таки попкорн. Набираємо 3 повітряні для початку і ще 4 стовпчики з одним накидом. Так, формуємо попкорн. І тепер набираємо <clears throat> 4 повітряні, <clears throat> робимо накид і йдемо до нашої арки, яка між стовпчиків із двома накидами. В цьому рядочку у нас вже буде один накид, і робимо рельєфні стовпчики навколо, точніше рельєфний стовпчик, да, навколо цього стовпчика з двома накидами. Так, і тепер під арку нам треба пров'язати 7 стовпчиків з одним накидом. Просто звичайні 7 стовпчиків. Так, коли 7 стовпчиків у нас є, робимо накид і в'яжемо рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика з двома накидами. Ось так. Тепер 4 повітряні. І йдемо до попкорна. Тут в'яжемо знову ж таки попкорн над ним.
Так. Далі 5 повітряних, тут цей проміжок без змін. Приєднуємося стовпчиком без накиду в арочку, яка в нас біля рельєфних стовпчиків. Знову 5 повітряних. <clears throat> Так, і йдемо, власне, до рельєфних стовпчиків. Тут ми в цьому ряду навколо перших двох в'яжемо по одному рельєфному стовпчику. Так, беремося за третій, починаємо пров'язувати рельєфний стовпчик, пропускаємо ось ці два стовпчики спільною вершинкою, йдемо до наступного, навколо нього починаємо пров'язувати рельєфний стовпчик з одним накидом. Маємо 3 петлі на гачку, пров'язуємо їх всі разом. І тепер ще два рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось так. 5 повітряних далі. Стовпчик без накиду у наступну арку. Знов 5 повітряних. І йдемо до наступного елемента, який я вам вже, в принципі, показувала. Да? Тут ми в'яжемо те саме, що ми в'язали ось тут. Так, дивіться, пров'язала я такий самий елемент, так як ми вже в'язали. І тепер без повітряних, без нічого починаю відразу такий самий елемент. Тобто йду до попкорника, да, і над ним починаю в'язати попкорн. Так, ось такий цей рядочок. Тобто я вже вам рапорт показала, да, можете в'язати його до кінця. Тобто зараз пров'яжете такий самий елементик ось тут, да? Потім 5 повітряних, потім тут звужуєте ось цей елементик, ну і так далі. Так, все, прощаюся з вами до наступного рядочка. <laughs> Так, переходимо до 25-го, здається, ряду, якщо я не помиляюся.
З'єднали попкорн з попкорном, ось таким чином. І в'яжемо далі. Далеко ходити не будемо, прямо звідси будемо починати цей ряд. Так, між попкорнами я заходжу, ось так і пров'язую стовпчик без накиду просто. Це буде початок ряду. Тепер <clears throat> набираю 3 повітряні і пров'язую рельєфний стовпчик навколо попереднього, навколо рельєфного стовпчика попереднього ряду. Да? Тепер 2 повітряні і пропускаю один наступний стовпчик у вершиночку наступного, тобто через один, да, я в'яжу стовпчик з накидом. Знов 2 повітряні, знову внизу стовпчик пропускаю, над наступним в'яжу <clears throat> стовпчик з накидом. <clears throat> Знову одна повітряна, знов стовпчик пропускаю, над наступним, ой, не одна повітряна, дві повітряні. Через стовпчик пров'язую стовпчик з накидом. Тобто в мене з 7 стовпчиків, да, вийшло тепер 3. Знову 2 повітряні. І над рельєфним стовпчиком попереднього ряду я пров'язую рельєфний стовпчик. Ось так. Так, далі в мене перед попкорном йде 3 повітряні. 1, 2 і 3. Над попкорном буде знову ж таки попкорн. Так, ось такий <clears throat> у нас вийшов елементик. Так, ось тут історія у нас не змінюється, тобто 5 повітряних. Приєднуємося стовпчиком без накиду до арочки, яка у нас біля рельєфних стовпчиків. І знову 5 повітряних. Так, і в цьому ряду Ми закриваємо вже ось цей елемент. Тобто будемо пров'язувати 4 рельєфні стовпчики разом. Для цього спочатку пров'язуємо кожен не до кінця. Ось ці два спільною вершинкою, які по центру, ми пропускаємо і переходимо до тих, що в кінці. Да? Так, ось маю на гачку 5 петель і тепер пров'язую їх всі разом. Знов 5 повітряних. Під наступну арочку стовпчик без накиду, 5 повітряних, попкорн, Так, після <clears throat> попкорна у мене 3 повітряні, ага, тут вже малює 4. Так, скільки ми тут в'язали? 3 таки, да? По схемі нічого не видно. Так, 1, 2, 3. Ой, мабуть, 4 таки. 1, 2, 3, 4. І в'яжемо над рельєфним стовпчиком рельєфний стовпчик, 2 повітряні, один стовпчик пропускаємо, над наступним в'яжемо стовпчик з накидом, знов 2 повітряні, стовпчик пропустили, над наступним стовпчик з накидом, 2 повітряні, стовпчик пропустили, над наступним стовпчик з накидом, 2 повітряні і рельєфний стовпчик над наступним рельєфним стовпчиком. Так, тут тепер у нас 3 повітряні, точно вже тут видно по схемі. Між попкорнами в'яжемо стовпчик без накиду. І знову 3 повітряні. І йдемо в'язати Рельєфний стовпчик з накидом, дві повітряні і в'яжемо далі вже тепер все те, що я вам показувала. Тобто рапорт я вам <clears throat> показала. Так, ось таким чином виглядає цей рядочок, дов'язуйте до кінця і повертайтеся, будемо в'язати наступний. Переходимо до 26 ряду. Так, і зараз нам потрібно перейти до ось цього рельєфного стовпчика. І зробимо ми це, звичайно ж, стовпчиками з'єднувальними. Ось так. Так, тепер <clears throat> починаємо роботу над 26 рядом. Навколо першого стовпчика в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду і ще дві повітряні, щоб у нас була висота звичайного стовпчика. Тепер робимо один накид і у вершиночку стовпчика, наступного стовпчика без накиду, ми починаємо в'язати стовпчик з накидом, але до кінця не пров'язуємо, робимо знов накид і сюди ж в'яжемо ще один стовпчик так само. І тепер пров'язуємо все разом. Тобто у нас два стовпчики вийшло із спільною вершиночкою. Так, після цього ми набираємо 1, 2, 3 повітряні, робимо накид, беремося тут за дві дужечки і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, після цього знову так само робимо 3 повітряні і стовпчик з накидом, хватаючись за ось наступні оці дві дужечки. Так, тепер робимо накид. І у вершиночку цього ж стовпчика, куди ми вже пров'язали два стовпчики спільною основою, в'яжемо ще два стовпчики, ой, спільною вершинкою, да? В'яжемо ще два стовпчики спільною вершинкою. Тобто у нас ось такий вийшов цікавий елементик. Так, і тепер знову робимо накид і йдемо вже до наступного стовпчика з одним накидом. Сюди також пров'язуємо два стовпчики спільною вершинкою.
Тепер в'яжемо 1, 2, 3 повітряні, стовпчик з накидом, знову 3 повітряні і стовпчик з накидом. Так, накид знову зробили і йдемо сюди ж, до того ж стовпчика з накидом, щоб пров'язати сюди два стовпчики з спільною вершинкою. У нас, в принципі, спільною вершинкою, спільною основою виходять. Да? Так, знову накид, йдемо до наступного стовпчика. Знову в'яжемо два стовпчики спільною основою, спільною вершинкою. Так, і знову повторюємо те саме 3 повітряні, стовпчик з накидом, 3 повітряні, стовпчик з накидом і в'яжемо <clears throat> два стовпчики спільною основою і спільною вершиночкою у цей же стовпчик. Ось так. Так, тепер ми робимо накид і в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом навколо рельєфного стовпчика попереднього ряду. Ось такий цікавий елемент у нас. Так, <clears throat> ідемо далі і набираємо 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. Тепер в'яжемо попкорник над попкорном попереднього ряду. Ось так. Тепер у нас 1, 2, 3, 4, 5 повітряних. З'єднуємося, пропустивши одну арку, як ми це й робили перед цим. Да? Знову 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємося у наступну арочку. Вже ми завершили ж елемент, да? Через нього переступили. Так, заплуталася моя ниточка. Знов 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. І в'яжемо попкорн над попкорном.
Так, пров'язали. І тепер в'яжемо ось цей елементик такий самий, як ми в'язали ось тут. Я його показувати вдруге не буду, щоб не займати часу. Одне тільки не сказала, що ми набираємо ж після попкорна 3 повітряні. І тепер вже в'яжемо цей елементик. Так, дивіться, завершила я цей елементик, пров'язала рельєфний стовпчик без накиду. Да? І тепер я просто в'яжу 3 повітряні, оскільки тут у нас вже все завершилося із попкорнами. І переходжу після 3 повітряних до наступного рельєфного стовпчика, да, над ним в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом. І відразу переходжу до наших цікавих елементиків із стовпчиків, з два стовпчики <laughs> спільною вершинкою і спільною основою. Да? Так, і, здається, я вже ж вам усе показала, що потрібно, щоб зв'язати цей ряд. Тут перехід показала, тут перехід показала. Да? Ну все, ви можете далі працювати самостійно і зустрічаємося знову на початку наступного рядочка. Так, і, мабуть, я вже це відео завершу, мабуть, буде продовження в наступній частині, тому що дуже довгі рядочки в нас виходять.